Продається будинок у місті Березань, 75 метрів квадратних та все господарство. 4 житлові кімнати, плюс 2 веранди, плюс кухня, плюс вітальня, плюс свердловина з проведеною водою в будинок та на вулицю для поливки, плюс газовий котел, плюс подвійні ворота для заїзду автомобіля, плюс душова кабіна на вулиці. Залишаємо майбутнім власникам всі меблі та все, що є в будинку, та з усім садовим та іншим інструментом. До будинку веде асфальтована дорога, зручний під'їзд. Вулиця, на якій розміщений будинок, асфальтована. До залізничного вокзалу 700 метрів, зручне розташування, маршрутки на Київ їздять кожні 20-30 хвилин, електричка раз в час 1,5 години. Поруч з будинком магазини, 5 хвилин пішки. Всі будівлі узаконені, земля у кадастрі прив'язана до адреси, весь пакет документів перевірений та підготовлений нотаріусом для продажу. На території є власне сам будинок, дві окремі веранди, літня кухня, окремий будинок, сарай, окремий будинок з повним набором інструменту, верстаками, погріб для зберігання продуктів, город, земля родючий чорнозем, можна садити все, що завгодно. На вулицю виведене освітлення в декількох точках біля будинку за сараєм, щоб було зручно в вечірній та нічний час. Душова кабіна на вулиці, свердловина з заведеним водопостачанням в будинок та на вулицю. Санвузол на вулиці, але добротний, з освітленням. Людяні сусіди. Загальна територія 12 соток. Буде цікаво для людей, що займаються домашнім господарством. Хочемо віддати в гарні руки. Без посередників, продаж від власника, продаємо, бо немає можливості доглядати за господарством. Ціна 18 тисяч доларів, договірна. Розумний торг доречний, але аргументований. Загальна площа будинку 75 метрів, кількість кімнат 4, площа ділянки 12 соток, тип покрівлі шифер, санвузол у дворі, опалення індивідуальне газове, ремонт, житловий стан, меблювання залишаємо, побутова техніка плита, комфорт, сад-город, комунікації, газ, свердловина, електрика.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.